На Росії усю ніч 30 серпня було дуже гучно та дуже весело. Окрім атаки безпілотників на аеродром в Пскові, також під ударом були Брянська, Орловська, Калузька, Рязанська та Московська області. За інформацією Міноборони РФ, черговими засобами ППО нібито збито 3 дрони над територією Брянської області та ще один БПЛА над територією Орловської області. Телеграм-канал МЕШ повідомляв, що один зі збитих над Брянськом БПЛА впав на завод «Кремній-Л». Він значиться в списку найбільших російських підприємств мікроелектроніки. За попередніми даними є руйнування. На місці працюють швидка і МНС. Росіяни згодом заявили про вибух у будівлі управління слідчого комітету в Брянську. Пізніше російське Міноборони повідомило про нібито збиття безпілотників над Калузькою областю. Перший начебто збили, а другий влучив у резервуар для нафти у Дзержинському районі. Московська, Орловська та Рязанська області також працювало славнозвісне російське ПВО. Мер столиці РФ Собянін заявив про один збитий безпілотник, що прямував у бік Москви.